Вони займаються своїми питаннями. Наприклад, заступник начальника поліції Закарпаття Кеда Віталій, керуючи краденим мотоциклом разом із своїм колегою з кіберзлочинності, начальником відділу Мірошниченком, вчинили Д Т П. Це було на початку вересня, на крадених транспортних засобах у Європі мотоциклах. На даний час ніхто це по засобах масової інформації не показує, ніхто це не говорить. Як казав Віктор Микита, у нас в Закарпатті все добре. Да, але чому ви не розслідуєте ці злочини, чому Д Б Р не розслідує ці, е, яким чином в, під час е, у вихідний день це було, чи, чи це було в робочий день, е, звідки ці транспортні засоби взялись у Мірошниченка і в Кеди. І знаєте що, е, людям, людям стає обідно, тому що коли потрапив Кеда, заступник начальника У В Д в Д Т П на, е, поблизу Нижніх Воріт разом з своїм колегою Мірошниченком, то їм Микита розпорядився з колесником, щоб прилетів гвинтокрил. А коли працівник БЕПа вчинив Д Т П і де постраждала маленька дитина і двоє, це було не, ну, це було близько тижня тому назад, тоді до цієї маленької дитини і до його батьків, і працівник БЕПа був в цьому винен, тому що він пересікнув сплошну лінію, виїхав на зустрічну смугу. Ніякого гвинтокрила ні до кого не присилали. Тобто, бачите, хтось зараз захищає нашу батьківщину, хтось бореться на території, захищаючи права людей. І що ви розуміли, оця земельна ділянка, одна на Кримській двадцять чотири, різниця в сорок мільйонів гривень. За ці сорок мільйонів гривень могли купити для військових вісім тисяч еф пі ві дронів. Це приблизно десять тисяч спасти людських життів, спасти наших захисників. Я хочу ще зупинитися на тому, що я коротенько покажу вам відео і хочу розказати, що у травні місяці була, була спроба рейдерського захоплення вже цієї земельної ділянки, але люди всі зібралися і дали відсіч. Приблизно в представник забудовника, директор, який був на той час місяць директором Сазанський Руслан, який колишній лісник, так, так званий, який прокравшийся за нашу інформацію, приїхав до людей, зібрав людей, це було двадцять дев'ятого серпня. двадцять дев'ятого серпня зібрав людей, всіх мешканців, щоб з людьми знайти якийсь компроміс. І запевнив людей, що ніякого більше Ніякого більше протистояння громади не буде. І ніякого рейдерського захоплення не буде, і вони готові знайти компроміс, побудувати не багатоповерхівки, а побудувати на тому місці, згідно генерального плану, який відповідає котеджне містечко. На що громада погодилась, однак Сазанський разом з цими всіма організаторами, я кажу, це сталося рейдерське захоплення двадцять третього вересня. Це вже коли Микита був призначений у офіс заступником Офіса президента. Тобто він дав пряму вказівку, за нашу інформацію, безпосередньо Пересоляку, його карманному злодію, так його можна контрабандисту, бо він був внесений в список ер ен бе о і за хабар був знятий з цього списка, який е, разом з котиком Павло Микити Радником та Садов'яком Михайло та всіма цими перерахованими мною особами організували рейдерське захоплення та диверсію на земельну ділянку на вулиці Кримській, двадцять чотири. Особисто побили мене як журналіста під час виконання журналістського розслідування на підставі редакційного завдання, побили мою доньку, яка теж була зі мною, тому що ми хотіли вияснити, що це за люди прийшли в спортивних костюмах, де ці молодики, звідки вони взялись. І побили інших мешканців. Ми е, писали заяву в Службу безпеки України, писали ми заяву в е, Національну поліцію, писали ми заяви в Офіс Генерального прокурора, але ніхто ніякі провадження не відкривав, а ми змушували їх відкривати через суд. Тобто зверталися в суд із скаргою і змушували відкривати ці провадження. Крім того, всі мешканці мікрорайону направили слідчому ес бе у клопотання про визнання їх потерпілого. До цього часу жодна відповідь не отримана, що ви розуміли. Жодна. Е, е, так. Ну, хочу зупинитися ще, щоб правоохоронні органи звернулися, що е, у місті Ужгороді, я думаю, що це в всіх е, містах з, е, зараз України, деякі е, злочинні організації використовують